Ти так як там того разу будеш паяти? Нормально тільки на відео. А так все треба за тобою доробляти.
Та чо?
І ще й переробляти.
Добрий день. Я знову в Миколи. Сьогодні е, треба спаяти докупи молдинг і решітку. І в мене ще одна проблема. Я зламав той молдинг, який мені позичили. Тому треба його паяти докупи. А то Микола, той самий. Я маю прутик А Б С, тому що тут А Б С пластик, але перш ніж я буду оцим паяти, е, я маю зачистити хром, бо я просто не зможу по-другому спаяти. Зараз, щоб ми нормально з'єднали ті дві детальки, нам треба скоби, щоб ми з'єднали і тоді вже обпаювали. Е, якась шляпа виходить, тому що скріпити його не вдається нормально.
Нормально виходить, не парся. Просто не, не кидай легко, тримай його.
А чо ти? А чо ти? А на що ти робиш з цього худий, якщо в тебе є худий прутик?
Мені туди інакше не залізе. Той на кут, а той ні. Той трикутний, а цей плоский.
Пацани, от де бабки крутяться. Мільйон заробив за сьогодні. Правда, не на пайці пластика. Тут, якби хтось у Львові шукав бампер собі, бачите, яких багато. І нові, о, бачите, нові, і БУ. Але оригінальні, напевно. То пі***ць, Микола. Спаяна докупи. Все, її ми відкладаємо, щоб знов не зламати. І е, приступаємо до найважчого. Е, спеціально для отих всіх штук я випросив е, оцього пластику пі джі, і ним ми вже будемо спаювати докупи молдинг і решітку. Так виглядає, е, воно то все скріплене, і оці замки нам допомогли правильно е, скріпити її докупи. Насправді, з замками ми промахались по-крупному.
У нас проблемки, тому що оригінальний молдинг стає ідеально, а от на цьому, що я роблю копію, не всі кріплення попадають в місця рідні. Якщо отут запихаєш, тут ідеально. І отут кріплення не сходиться, якщо ми починаємо вставляти, отут кріплення не сходиться, воно має вище бути. В кінцевому результаті всіх наших примірок не зійшлось нам одне вухо. Микола, це важка робота для тебе чи не важка?
Якби тут камери не було, то би було дуже легенько.
Ми зробили замки для того, щоб ми могли з'єднати цей молдинг. І ми його з'єднали, все класно, але коли ми ставили на машину, він нам просто не підійшов. І не підійшов, тому що є замок, і ми не можемо вставити молдинг в паз в бампері. От така от біда. Почали ми її вирішувати. Ну а далі в нас довгий процес вирівнювання того молдинга. І що з ним стало? Welcome! Переглядайте. Е, зараз я буду паяти свою решітку. Я взяв от такий паяльник і просто от пройшовся, схопив її, щоб вона трималася. А зараз я буду а, тим пластиком пі джі, який я випросив в компанії з три де друку, заливати оці от пусті місця. Ну і потім воно все буде шліфуватись. А так, то він ідеальний. До речі, я вже приміряв е, свій молдинг, чи він стає на решітку. Дивіться, стає дуже гарно. От навіть ближче до світла дам, щоб оператор гарно зняв. В кожен паз гарно залазить. Е, я його не ставив ще так, як він має бути, бо, бо, бо тут є защолки, і я не хочу потім його виймати. Як то кажуть, досвід не проп'єш. І я вже, дивіться, навіть спаяв докупи цю решітку, і треба її залити е, пластиком.
Паяльник візьми нормальний.
Близько не знімай.
Паяльник візьми нормальний.
Зняв? Микола! Дай я, дай я попаяю. Ну, я би теж так спаяв. Ну, що то є паяти? Мене Микола з'їсть. Мені не вийшло так, як має вийти. Ти знімаєш?
Да.
Мене не вийшло, не знімай. Зараз я е, нормально запаяю.
Та ти головне туди нічого не клади, і пацани, як завжди, нормально тобі запаяють, зроблять. Ти просто не роби вигляд, що ти щось там робиш. Ну, типу, не роби нічого взагалі. Просто прикладай так, знаєш. Ну, як завжди.
Обережно працюють професіонали. Після того довгого процесу вирівнювання, його з'єднування, постало питання, що робити далі, бо оригінальний молдинг хромований. І я почав дізнаватись інформацію, як хромувати деталі. У Львові ніхто в нас не хромує. А я почав цікавитись, як це зробити самому. Як виявилось, це доволі складний процес, а так як я і так часу не дуже багато маю, я почав перебирати варіанти, як я ще можу зробити молдинг схожий під оці всі деталі, які в мене є. Антихром мені не підходить, бо в мене, як ви бачите, антихрому на машині нема. І я вирішую його просто фарбувати в сірий металік.
Росік, це тобі малюється. Така от штучка. Буде оригінал.
Результат, як вийшов молдинг, він мені подобається. А як вам, пишіть в коментарях. Окрім молдинга, я ще зробив решітку. Решітку я робив Ромчику з Вінниці, чуваку, який дав мені молдинг, щоб я зробив з нього скан. Запутана історія, але от ви зараз бачите кадри, який в мене вийшов, мо-, е, решітка, яка в мене вийшла. Вона майже нічим не відрізняється від оригінальної. В мене стоїть оригінальна. Ромчик, я надіюсь, що ти мені знімеш відео, як ти його ставиш. Основне питання, чи робив би я це ще раз? М-м, не робив би. Чи вартує воно того? Ні, не вартує. Чи жалію я? Ні, <laughs> не жалію. Не жалію, тому що я спробував ці елементи, які мені цікаві, це три де-моделювання, це сканування, це три де друк. І чому я би це не робив? Тому що по грошах виходить майже те саме. В принципі, в принципі, а, решітка виходить зараз на те саме, що купити оригінальну, а молдинг вийшов насправді дешевше. Молдинг коштує десять тисяч, а мені вийшов чотири. шість тисяч різниці. Чи вартує воно? Робіть висновок самі.
Чувак, що ти робиш?
А, вийобуйся. В мене ж Каділак. М?